Вікторія показує нашій знімальній групі свій генератор, який вона з родиною придбала ще у 2022 році після початку повномасштабного вторгнення. Вона мешкає у приватному будинку. Говорить, на той момент вся родина розуміла, що потрібно готуватись до складної зими та подумати про власну енергонезалежність.
Так як у нас тут автономне опалення, то відсутність світла одразу, скажімо так, тягне за собою відсутність тепла. І, ну, звісно, що можна пережити, коли там немає годину, дві світла і тепла, так, 3 години. А якщо вже там четверта чи п'ята година, то у нас автоматично тут просто можуть замерзнути труби. І самі ми <laughs> можемо вимерзнути тут. І, ну, я хочу сказати, що ми так були періоди, коли там 4 години немає світла, то у нас, ну, дуже швидко знижується температура повітря у будинку. Це було якби питання виживання.
Вікторія згадує, купити генератор на той момент була задача не з легких, до того ж і ціни на них дуже кусались.
У нас не було навіть таких коштів у мене. Я просто здала, продала все своє золото, всі золоті прикраси, які в мене були. Ну, там залишили лише там одну цепочку, яку мені колись там мама подарувала на ювілей. Все, ну, якби така пам'ятна річ. Про це жодного разу не пожалкувала, тому що я розуміла, що мені золото не зігріє взимку, а генератор мені знадобиться, і він реально нам допомагав. І зараз я якби, то скоро у нас новий опалювальний період, я не знаю, як ми його пройдемо, і осінньо-зимовий період дуже важкий може бути. Тому я більш-менш спокійно, ну, до нього вже ставлюсь, немає такої паніки, як була, скажімо так, на початку осені 2022 року.
Генератор обійшовся Вікторії у 27 тисяч гривень, 10 з яких їй компенсували за міською програмою часткової компенсації вартості електрогенераторів.
Це реально для нас були для нашої родини це були великі кошти, і коли нам частину їх повернули, після того, як ми написали заяву, там дуже просто, там треба прикласти фото, товарний чек, ну, і написати заяву. Ось, ну, це не важко, ці документи всі, вони збираються там просто на раз. Ось, і ми принесли заяву, і потім, коли на рахунок упали ці кошти, ну, знаєте, це було просто дуже чудово. Я думаю, що я зараз усім раджу своїм знайомим. По-перше, зараз змінились, скажімо так, ціни на генератори знизились, тому можна купити за більш таку притомну, скажімо так, ціну. Раджу всім, у кого приватні будинки, що можна його поставити, можна зробити для нього якийсь будиночок, можна вивести розетку зовні. Ось, ну, можна навіть, якщо от як поруч там сусіди, то можна навіть якусь складчину з сусідами для того, щоб користуватися почергово, можливо, якщо така ситуація буде.
Дар'я Гребенюк, очільниця управління економіки Шосткинської міської ради, говорить, у місті діє дві програми енергонезалежності. Перша – це компенсація часткової вартості електрогенераторів, друга – компенсація вартості альтернативних джерел енергії – сонячних панелей, вітряків тощо.
У 2022 році у нас була прийнята програма стосовно часткової компенсації на електрогенератори. У цьому поточному 2024 у нас була прийнята програма у червні місяці стосовно компенсації також часткової за придбання обладнання, яке генерує електричну енергію. Це сюди відносяться сонячні панелі, вітрова енергетика та інші засоби. Відповідні програми, вони стосуються як мешканців нашої громади, так і суб'єктів господарювання.
Мешканці громади, аби скористатись програмами, мають подати заяви до управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради.
До відповідної заяви надаються документи, які підтверджують факт проживання і реєстрації на нашій території. Це є часткова компенсація, тому для перерахування коштів необхідна документ, довідка банківська, яка дає реквізити, на який рахунок перерахувати відповідні кошти. А також саме головне, сюди додається платіжні документи, це фіскальний чек, а також підтвердження факту встановлення цього обладнання.
Підприємцям, аби отримати часткову компенсацію, потрібно звернутися до міської ради у відділ торгівлі і підтримки підприємництва, заповнити заяву встановленого зразка, а також додати копію платіжних документів, копію витягу з єдиного державного реєстру.
Будь ласка, особливу увагу приділяйте фіскальним чекам, щоб вони були у вас відповідно до законодавства України і в нього було вписано, який товар ви придбаєте.
Компенсація надається у безготівковій формі. Сума відшкодування не може перевищувати більше 10 тисяч гривень.
По генераторам надається допомога не більше 10 тисяч. По альтернативним джерелам енергії по порядку прописано, що це 20% від вартості обладнання, але не більше 10 тисяч гривень.
З 2022 року програмою компенсації вартості генераторів вже встигли скористатися 77 мешканців громади та 52 підприємці.
Програма щодо сонячних панелей так запрацювала лише в цьому році, тому, ну, скажімо так, осіб, звернувшися за цією допомогою, за цією частковою компенсацією менше, але люди звертаються і люди шукають всі можливі варіанти, щоб забезпечити себе на, скажімо так, альтернативними джерелами енергії і не залежати від централізованої системи.
Наприклад, сонячні панелі громадяни можуть встановити на своїх балконах або ж на даху будинку. Втім, щодо останнього варіанту треба буде отримати погодження від усіх власників багатоквартирного будинку. Наголошує на важливості додаткової генерації і міський голова Микола Нога.
Створити умови, коли люди займаються питанням самостійно забезпечити себе електроенергією.
Поставив сонячну станцію, поставив теплогенератор, поставив акумулятори і так далі, і тому подібне. Ми повинні зрозуміти, що ворог створить умови, коли електроенергії може не бути. І тоді ніякого нормального життя не буде. Сьогодні, коли тепло, коли є можливості, коли є програма діє, будь ласка, всі включайтесь в цю роботу.
Нині міська влада працює над створенням у громаді енергоостровів. Зокрема, такі з'являться у кожному старостинському окрузі. Там повинен бути генератор, який забезпечує електроенергією об'єкти водозабезпечення, ФАП та інші соціально важливі об'єкти. Один з таких островів вже працює на базі міського коворкінгу.
Якщо у вас немає світла централізоване, є потреба попрацювати по віддаленим робочим місцям або зарядити свої гаджети, то ви можете скористуватися приміщенням коворкінгу. У нас є, скажімо так, безперебійна система подання енергетичного ресурсу, а також є, скажімо так, інтернет постійно. Приходьте, це є відкритим, це є доступним, це такий енергетичний острів, який може задовольнити, скажімо так, наші потреби хоча б на мінімальному рівні.